Багато-багато років. Насправді, от те, що запропоновано, я почула вже від голови профільного комітету податкового, що чи то він реєструє, чи то вже зареєстрував проект закону про неоподатковану суму в сорок п'ять євро, але при тому, що незалежно від вартості посилок, щодо товарів, які будуть надходити від цих великих маркетплейс-площадок, будуть оподатковуватися.
Плейсів там.
І нібито він в своєму телеграмі написав про те, що це буде оподатковуватися за рахунок самих цих юридичних осіб. Не, щоб не громадяни України, які отримують ці посилки, платили, а ці платформи. Чи це можна з технічної точки зору зреалізувати, я не знаю. Но якщо насправді буде е, е, нарахований і податок на додану вартість, і ввізне мито, то ну, очевидно, що це е, призведе до здорожчання товарів як мінімум на двадцять п'ять-двадцять сім відсотків. Чи зможе компанія платити без підвищення ціни на товари, я сумніваюся. Тому чи прямо, чи опосередковано, це насправді збільшить, скоріше за все, вартість товару, який замовляється громадянами України. Тут важливо, мене дуже турбує те, що мені задають зараз питання, а що робити з тим, що в нас велика кількість товарів зараз в посилках приходять для військових. Це те, що замовляють і наші активісти, тобто волонтери, і те, що замовляють самі підрозділи військові. І дуже часто ці посилки приходять з Китаю. Просто от вчора ми в залі широко обговорювали з колегами цю тему, і ті, хто безпосередньо спілкується із волонтерами, сам є таким, вони мені говорять: слухайте, та ми отримуємо там щотижня три-чотири посилки. Очевидно, що, я так думаю, в податковому кодексі на сьогоднішній день існує ряд пільг для ввезення на територію України гуманітарної допомоги і товарів, призначених для підрозділів Збройних сил. І вони не оподатковуються ні податком на додану вартість, ні ввізним митом. Очевидно, щось для цього треба буде прописати в разі, якщо така ініціатива буде підтримана в залі чи навіть розглядатися на робочих групах, то я буду виходити з цією пропозицією, щоб ми зеркальні норми прописали саме для таких посилок. І єдине, що тоді треба, щоб ті отримувачі декларували, подавали декларацію, що це товари призначені для військових, і могли так точно ж отримувати без сплати додаткових платежів. Цим треба буде зайнятися.